Добрий день, малята! Сьогодні я приготувала вам цікаве заняття. А щоб дізнатися, треба відгадати загадки. Ледь помітний він маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то штани не застібнеш. Від штанів він відірвався та кудись від нас сховався. Мусимо знайти й пришити, щоб штани не загубити. Він прикраса кожній блузі. Це маленький круглий гудзик. Що це, діти? Так, це гудзик. А де вони бувають? Так, на шубі, сорочці, штанцях. Діти, гудзиками навіть прикрашають кофтинки. Погляньте, сумочки. А які бувають гудзики? Великі і маленькі, так. А якого кольору? Різнокольорові, так. Діти, ви, мабуть, бачили, що гудзики бувають ще і різної форми. От, і давайте сьогодні створимо з гудзиків дерево. Будемо використовувати гудзики різного розміру і кольору. Починаємо.
Дерева є корисні, нам дають повітря чисте. Треба всіх їх шанувати, доглядати, поливати. Бо дерева є корисні, нам дають повітря чисте. Треба всіх їх шанувати, доглядати, поливати.
Бам-брам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам-брам-брам-брам-бам. Бо дерева є корисні, нам дають повітря чисте. Треба всіх їх шанувати, доглядати, поливати. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Треба всіх їх шанувати, доглядати, поливати. Брум-брум-бам-бам-бам-барум, бам-брум-бам-бам-бам-бам-бам, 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 бам-брум-брум-брум-бам. Бо дерева є корисні, нам дають повітря чисте, треба всіх їх шанувати, доглядати, поливати. Бо дерева є корисні, нам дають повітря чисте, треба всіх їх шанувати, доглядати, поливати. Бам-бам-бам-бам, бам-брам-бам-бам-бам-бам-бам, бам-брам-брам-брам-бам, бам-брам-бам-бам-бам-бам-бам. Бо дерева є корисні, нам дають повітря чисте, треба всіх їх шанувати, доглядати, поливати. Бам-брам-бам-бам-бам-бам-бам, бам-брам-бам-бам-бам-бам-бам, бам-брам-брам-брам-бам, бам-брам-бам-бам-бам-бам-бам. Треба дерева шанувати, доглядати, поливати.
Ось таке дерево в мене вийшло. Ви теж зробіть і надішліть мені. Фантазуйте. Хай батьки вам допоможуть. До побачення, до наступних зустріч!